Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Також вітаю вас зі святами. Тож, давайте подивимось, яка загальна енергія буде вирувати на цьому тижні. На минулому тижні вона в прямому сенсі слова вирувала. Не знаю, як у вас, у мене програлось на всі 100%. Просто дуже насичений тиждень, дуже насичений подіями, людьми, ситуаціями. Можна різати ці події, настільки вони щільні. Так, давайте будемо дивитися, які події увійдуть на цьому тижні. Тобто минулий тиждень він достатньо вибуховий такий, жезловий. Цей тиждень давайте подивимось. Нагадую, що є загальна енергія. Це моя особиста розширена версія карти дня. Тобто я дивлюся на процеси, які будуть вирувати у сфері відносин, в матеріальній сфері і середина, я дивлюся, як це впливає в принципі на нас і даю поради, як можна врівноважити ці ситуації. Так, перша карта, як завжди, задає нам темпу. Подивимося, що там, як там. Шістка мечів. Це карта, коли мені треба визначити напрямок. Конкретно в даному випадку відчувається, як ви будете міняти вектори. Тобто вектори, наприклад, у відносинах поміняєте. Що це означає? Можливо, зміниться риторика спілкування, можливо, зміниться якісь поведінкові моменти, тобто йдуть якісь зміни векторів. В діяльності так само. Тобто зміни, але це не такі значні зміни, як по вежі, коли просто кардинально можна дуже сильно штормити. От, ні, в даному випадку це якісь такі трошки, знаєте, як на 30 градусів в сторону <laughs> відхилимось. Так. Угу. Так, давайте дивитися, що є. Ще які моменти. П'ятірка пентаклів і о, вісімка мечів. Ну, дивіться.
Угу. На цьому тижні енергія трохи так стане. Якщо минулий тиждень він дуже вирував, то на цьому тижні знову йде якась зупинка. Більше, знаєте, як в процесах матеріальних. Тобто матеріальна сфера, бачите, у нас по п'ятірки пентаклів, вона зупиняється. І це пов'язано більше з пропрацюванням свідомості. Тобто на цьому тижні у нас будуть моменти, які треба буде пропрацювати. Для деяких, у кого вже ви закрили якісь питання, то ви, в принципі, будете бачити ситуацію навпаки. Про що йде мова? Наприклад, там, я раніше боявся або боялась зробити це, нарешті я це зробив, і я просто згадую, як мені було страшно, а зараз я вже пожинаю плоди. Ну, а для деяких це такий тиждень, коли буде показувати вам ситуації, які ви хотіли б закрити або зробити щось, але постійно відкладаєте. Тобто такий тиждень лакмусовий папірець. Він буде проявляти оці моменти зі страхами, з якимось, як це описати, ситуації, коли ви відкладаєте постійно. Тобто у вас є вже якась сформована думка, сформована зміна в матеріальному світі, але ви постійно це відкладаєте, або боїтесь, або постійно якісь не ті зірки зійшли сьогодні, сонце не з того боку стало. Тобто є момент такий, дивіться, в цьому тижні дійсно програється по-різному. У деяких людей це програється момент, коли вам покажуть те, що ви для себе закриваєте, які перспективи, а для деяких навпаки, тобто ви будете рухатись, не дивлячись ні на що, і вже згадуючи минулі стани, це як досвід буде для вас. Тобто ви вже, знаючи, що це працює, далі будете легше реалізовувати свій потенціал. Тому дивіться, я вам рекомендую все-таки пропрацювати, що вас гальмує. Тобто цей тиждень він покаже вам конкретно, які моменти гальмують вас. В принципі, що для першої групи людей, що й для другої групи людей. Тому що завжди є моменти, які можуть гальмувати, які можна пропрацювати і рухатись далі. Тому що от на задньому фоні, в принципі, як тільки ви для себе переусвідомите по повішеному, тобто йде момент такого якоїсь зміни думки. Знаєте, коли ви перестаєте дивитись на цю ситуацію, от виключно під цим кутом, і, можливо, вам підкажуть, можливо, вам підсвітять цю ситуацію, і ви побачите іншу сторону. І ваша думка зміниться, тому що від зміни думки змінюється реальність. <clears throat> Ну, наприклад, дуже часто кожен з нас чув такі фрази, там, це неможливо. А потім ми бачимо людину, яка робить це неможливо можливим. І ми можемо використати це як досвід. Тобто цей тиждень він проявить цей момент. Так, давайте дивитися, що там у нас у відносинах. Так, як би вас <laughs> поставити? Ти-ти-тин-ти-ти-тин. Так, поставлю, щоб було видно. От такі у нас роздуми, роздуми, гальмування якихось моментів. Така мечова енергія превалює. Минулий тиждень жезловий, зараз мечовий. Знаєте, як минулий тиждень він був насичений, він давав дуже класний досвід, а зараз є над чим подумати. Тобто є що проаналізувати. Якби це був новий рік, то це просто, я б сказала, <laughs> воно. Хоча, в принципі, ви можете влаштовувати собі таку практику, там раз в місяць просто проаналізувати якісь моменти свої, зробити висновки. Так, відносини. О, в відносинах хороші, хороші процеси, просто прекрасні, чудові <laughs> процеси в відносинах. Шістка жезлів, перша перемога. Тобто у відносинах йдуть якісь такі процеси, бачите, зміни вектору, але позитивні зміни вектору. Тобто каже про те, що ви для себе, наприклад, або відновите зв'язок з якоюсь людиною, або у деяких розпочнуться стосунки. Це може бути дружні стосунки, можуть бути більш такі стосунки. Боже, дайте мені сили <laughs> ці слова підібрати. Щось я сьогодні втомлена. Так, тобто плану вже там чоловік, жінка, дивлячись на вашу ситуацію. Тут є момент такого, знаєте, раптове потепління. Ну, наприклад, якщо у відносинах була якась така помірність, хмари, і не сильно холодно, і не сильно тепло, то тут ви виходите на вулицю і розумієте, що прям стало набагато тепліше. От тут буде таке відчуття у відносинах, тому що от у нас ще присутній туз кубків, король, Угу. І колесо фортуни, тобто несподіваним чином врівноважаться процеси. Але коли у нас присутнє колесо фортуни, це каже, що процеси врівноважаться поза межами вашого контролю. Тобто ми дуже часто себе вміємо контролювати, якось стримувати або ще якісь моменти. Але є процеси, наприклад, раптові зустрічі, тобто те, що ми не можемо контролювати. Ну, уявімо ситуацію, коли ви там ходили іншу дорогу, щоб з цією людиною не пересікатись, а тут ви йдете цією ж дорогою, і ця людина все одно на вашому шляху. Але в даному випадку це вже про якісь позитивні зміни. Так, давайте побачимо більш детально. Ви сьогодні мене вибачайте, бо дійсно тиждень був дуже для мене насичений, і тому трохи фоном втома присутній. Складно формувати те, що приходить зараз. Якраз тиждень буде для того, щоб проаналізувати. Так. Угу. Дійсно, у відносинах знову йдуть таке потепління, полегшення. Як не дивно, хоча і тут присутня п'ятірка мечів, тобто мечова енергія, бачите, превалює на цьому тижні. Про що це каже? Тобто це важлива складова вашого вектору розвитку, тому що це те, що могло забирати сили. Йде якесь таке полегшення, потепління. Тобто закриються питання, які, можливо, фоном вас хвилювали, тому що тут не присутні якісь такі глобальні процеси, це не про якусь сварку, яка 10 років вже триває. Ні, це якісь такі моменти, наприклад, не до кінця були зрозумілі вам дії, або зі свого боку, або з боку людини, яка вам близька. Тому що пам'ятаємо, що відносини – це не завжди про стосунки класичні, скажімо так. От. І, до речі, дійсно, у деяких може програтися початок от відносин нових, тобто дружніх, якихось емоційно прив'язаних таких наповнених відносин, або любовні відносини. Подивитись вже по ситуації. Але в цілому це є таке відчуття в мене, знаєте, У цей тиждень я би вам дуже рекомендувала бути уважними до того, що буде відбуватися, до всіх моментів. Уважними до того, що вам кажуть, тому що ви будете бачити деякі ситуації, які просто дублюватимуть ваші моменти з минулого. І цей тиждень більше не про дію, а цей тиждень я би присвятила як усвідомленню і обмірковуванню якихось процесів, які для вас особисто важливі. Так, що у нас в матеріальній сфері? Цікаво, мечі випадуть чи не випадуть? Побачимо. Так, в матеріальній сфері кубковість. Мечі випали, але на дні колоди. Знову є відчуття, що цей тиждень йде як проміжний в плані процесів якихось супердій тут і зараз, тобто пропозиції якихось змін. Цей тиждень буде піднімати більш такі питання, як я описувала вище. Тобто, що у нас є в діяльності? В діяльності присутня така енергія короля кубків, туз кубків, тобто ви отримуєте якусь таку, можливо, пропозицію, або у вас буде якась така розмова емоційного плану, яка може підняти вашу п'ятірку кубків. П'ятірка кубків, вона була ще на минулому тижні. Конкретно в даному випадку ця п'ятірка кубків може показати вам ситуацію, яка забирає ваші сили. Дуже часто програються такі ситуації не дуже приємні, так? Але коли ми проходимо ці ситуації, отримуємо досвід, то нам стає легше, тому що на майбутнє вже так точно така сама ситуація не буде забирати сили. Тому у матеріальній сфері ми бачимо, що або ви війдете в енергію короля кубків, більш емоційними будете, або до вас притягується людина з такою енергетикою. Тобто якась взаємодія з цією людиною, це може бути пропозиція від цієї людини, це може бути нагадування про щось, тобто або якась розмова така емоційна. І вона підніме оцей от місяць, це Карта не тільки про страхи, це про підсвідомість, про ті процеси, які тут і зараз ми не помічаємо, але автоматично робимо. Запускаємо ці процеси, автоматично робимо вибори на основі цього. Ну, наприклад, там є проблеми, не можу казати ні. Через це в мене дуже багато енергії йде просто в нікуди. І от цей тиждень вам проявить цю ситуацію і знову підкреслить той момент, що треба це закрити, ці двері для себе. П'ятірка пентаклів – це, знаєте, як деякі двері треба закрити, а деякі можна відкрити. Ті, які дають можливості. Так от, матеріальна сфера проявить ці процеси. Знову резюмуючи все, що я вам казала, цей тиждень – це проявлення проблемних місць, це переусвідомлення якихось моментів. Тому я б рекомендувала на цьому тижні сильно там якісь ноу-хау, не починати якісь нових справ. Або починаючи, робіть це з помірною енергією, тому що є таке відчуття, що цей тиждень він більше дасть плюсів, якщо ви їм присвятите саме обмірковуванню якихось моментів. Будете уважними до себе і уважними до ситуацій, які складаються. Тому що, бачите, на дні колоди йдуть процеси, тобто вони дозрівають. Старші аркани у нас виключно на дні колоди превалюють, в такому випадку це можна сказати, що ці процеси вони дозрівають. Але є моменти гри свідомості, коли буде здаватися, якісь там страшки піднімуться. Але це важливо. Це важливо для того, щоб зробити висновки, рухатись далі і щоб воно більше не вставляло палки в колеса вашого життєвого руху, скажімо так. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. Наголошую на тому, що ставте вподобайки, пишіть коментарі і донатьте, якщо у вас є можливість і бажання. Все, до побачення!